Не стримуючи сліз, тамуючи біль та горе, громада прощається із полеглим героєм Максимом Коркушком, який повернувся додому на щиті. Бориспіль не був рідним Максимові, але став місцем, в якому він хотів жити разом із родиною і втілювати у життя своє захоплення – польоти. Він був добрим і щирим, легким на підйом, живим та активним. Все, що випало на його долю, Максим сприймав стійко, не скаржився та ніколи не опускав руки, бо завжди відчував відповідальність за тих, хто поруч. Підтримував і допомагав кожному усім, чим зміг. Він був чудовою людиною, справжнім в усьому, у ставленні до улюбленої справи, сім'ї, яка мала для нього величезне значення, у своїх прагненнях і вподобаннях. Його серце було всесвітом турботи, щедрості та безмежної людяності, якими без жалю ділився з іншими, а особливо з найріднішими. Не шкодував сили, щоб родина жила у комфорті та не знала скрути. Понад усе Максим цінував час, проведений з родиною. Його сила, енергія та життєрадісність були для них джерелом натхнення, а любов – крилами, що огортали теплом та дарували впевненість у завтрашньому дні. У мирний час Максим був опорою власної родини. На війні з ворогом став воїном, який бореться за свою землю і надійним плечем побратимів. Він пішов одразу, як настала його черга, у травні дві тисячі двадцять четвертого. Максим щиро вважав, що так мають чинити справжні чоловіки, аби їхні діти могли зростати у мирній країні, навчатися та реалізовувати свої мрії. А жодна родина не повинна відчувати біль розлуки. Максим відповідально і виважено ставився до свого обов'язку захисника. Ті, хто його знали, скажуть, що він передусім дбав про інших, хотів, щоб усім було добре. Він для цього ніколи не шкодував сил. Він мужньо захищав територіальну цілісність та суверенітет України на Запорізькому напрямку.
Та п'ятнадцятого липня під час виконання обов'язку із захисту батьківщини війна обірвала життя нашого захисника. Загибель нашого героя – біль, який наша громада переживає разом із вами, рідними. Висловлюємо найщиріші співчуття і прагнемо розділити цю непоправну втрату. Нехай Бог упокоїть його світлу душу, дасть розраду рідним та близьким. Вічна слава Максимові і вдячність за жертовність в ім'я нашої України. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Максима Коркушка. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Максима й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Він був гарною людиною, веселим, отзивчивим, завжди готовий був кинутися на допомогу, ніколи не відступав назад. Завдяки його вчинку залишилося двоє наших побратимів живими. Не віриться досі, що його немає з нами, він не сміється разом. Хай сім'я прийме наші співчуття і вибачення за те, що ми не змогли його вберегти. Але його вчинок залишиться в наших серцях, і ми будемо продовжувати його справу і одімстим за його смерть.
Ми сьогодні дякуємо Максиму за його службу. Він звершив її з честю. Він захистив інших своїм тілом. Кожна матір чекає, дружина, батько, родина, щоби їхній захисник повернувся додому. Але є випадки, коли, на жаль, цього і не стається.
Але ми розділяємо з вами цей біль, ми розділяємо це горе і будемо молитися за його спокій завжди. Нехай Господь прийме той подвиг, який Він звершив, у свою книгу життя, в книгу вічності, і нехай приєднає його до тих мужніх захисників, воїнів, які ангелами сьогодні на небесах і допомагають тим, які воюють, звершувати перемогу.